Грабіжник невдаха так і не вчинив злочину. В місті Хаймен у провінції Цянсу молодий хлопець років двадцяти підійшов з ножем до п'ятдесятисемирічної жінки, яка знімала з банкомату гроші. А він хотів забрати увесь знятий кеш. Жіночка покартала грабіжника і переконала його не забирати всі її заощадження. Вона спокійно розказала хлопцю, що це помилка, що не потрібно ставати бандитом, щоб отримати гроші. Той подумав і вирішив не брати гріх на душу. І відпустив свою жертву. Можливо, вона вберегла молодика від необачного кроку.
啊，我说你这个小伙子啊，我 说这么 年轻，你 干什么做这种事情？
Я сказала: юначе, ви такий молодий, чому ви робите такі речі? Ви думаєте, що це хороша ідея?
我 说 你做这个事 情，什么这 里 头都有探头的，
Тут же є камери стеження, ви під контролем.
Жінка витягла свою кредитку і поклала у гаманець. Потім вирішила все ж таки дати грабіжнику трохи грошей, бо їй стало молодика шкода, але той відмовився і втік.
因为我毕竟我的我儿子也比他大嘛，我 儿子都三十几岁，他才二十多 岁，我感觉就是 小年轻，他也不是那种穷凶极恶的，可能就是。
Я думаю, він непогана людина, може, просто так склалися життєві обставини.
Згодом горе грабіжника заарештували.
看见有个女的在里面取钱，然后呢，我 我 就看见，我就找那 到里 面去抢她钱。
Я побачив, що жінка знімає гроші, взяв ножа і підійшов її пограбувати. Мені дуже шкода, що так сталося. Я підвів свою маму і тата, і цю жіночку підвів.
我 觉得我 很很对 不起我爸爸妈妈。
Тепер Джан – героїня. Інтернет-користувачі назвали її сестрою юстиції, бо спокійно поводилася у ситуації небезпечній для життя.